Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа, слава Ісусу Христу! Дорогі в Христі, брати і сестри, євангельське читання сьогоднішньої неділі розповідає нам про те, як одного разу законник приступив до Ісуса Христа і, спокушаючи Його, запитався, яка найбільша заповідь у законі. Святого Євангелія ми знаємо, що багато разів до Христа за час Його земного перебування підходило людей і задавали запитання. Мало було таких запитань, які стосувалися вічного життя, які стосувалися чогось духовного і вищого. Зазвичай це запитання були лукаві, щоби зловити його на слові, засудити, звинуватити, тому що заздрили йому книжники і фарисеї, законники, керівники ізраїльського народу, через те, що люди відчували. З його слів виходила благодать, горнулися навколо нього, отримували в його словах надію, отримували і прощення своїх гріхів. І ось ми знаємо, як приступили до нього одного разу і запитали учителю, а чи годиться давати кесареві податок? І міркували собі, якщо скаже годиться, значить він не любить народу. А якщо скаже не потрібно давати податок, вони його звинуватять і зроблять бунтівником. Знаємо інший випадок, і Господь їм відповів: віддайте кесареві кесареве, а Богові Боже. Знаємо і про те, як одного разу привели до нього жінку, зловлену на перелюбі, і за законом вона була повинна бути каменована, умертвлена. І запитали учителю, як нам з нею поступати. І гадали собі, якщо скаже виконуйте закон, тобто вбийте її, вони його звинуватять у жорстокості. А якщо скаже відпустіть, Вони міркували, що і він сам підлягає смерті, тому що не виконує закон. Господь серцевидець, знаючи їхні лукаві задуми, сказав: хто з вас без гріха, хай перший візьме і кине в неї камінь. І не стало тих, хто цю жінку до нього привів. І Господь запитав: немає тих, кого, хто тебе осуджував? І ця жінка відповіла: ні, Господи, немає. І що Господь промовив? Іди, і я тебе не осуджую. Іди і не гріши більше. А ми судимо, ми звинувачуємо, ми виносимо вироки в своєму житті. Немає в нас милосердя, немає в нас любові. І страждаємо здебільшого через те, що й любов відсутня в нашому житті. Любов до Бога і любов до свого ближнього, любов до людей. І ось сьогодні євангелист Матвій розповідає нам, що законник, спокушаючи його, запитався, яка ж більша заповідь в законі, тому що у Старому Заповіті було шістсот тринадцять заповідей, а якщо ще додати і толкування, і приписи, то тисячі цих заповідей були. І вони не приводили до Бога. Скрупульозне їхнє виконання навпаки відводило їх від Бога. І Господь відповів цьому законнику: найперше і найбільша заповідь – це люби Господа Бога твого всім серцем, всією думкою твоєю і всім своїм єством. Це перша і найбільша заповідь. А друга заповідь подібна до цієї першої заповіді: люби ближнього, як самого себе. І ось Господь, закінчуючи своє слово, говорить: на цих двох заповідях тримається весь закон і всі пророки. Отже, всі заповіді, всі приписи, всі богослужіння церкві покликані лише до одного, щоб людина прийшла до любові, любові до Бога і любові до ближнього. А без любові до ближнього неможливо любити Бога. Каже апостол любові, святий Іоанн Богослов, той, хто говорить, що любить Бога, а свого ближнього ненавидить, неправдомовець є, немає в ньому істини. Тому що як можна любити того, кого не бачиш?
і ненавидіти того, кого бачиш в своєму житті. Тому то заповіді любові, дорогі в Христі, брати і сестри, це є корінь християнства. Без любові в нашому житті про ніяке християнство не можна і говорити. Але давайте поміркуємо, чи справді ми любимо Бога? Давайте візьмемо приклад із повсякденного життя. Якщо хлопець закоханий у дівчину, чи навпаки дівчина закохана у хлопця, то вони постійно думають один про одного, що б вони не робили. Вони згадують, думають, чи вони працюють, чи їдять, чи відпочивають. В думках і помислах вони згадують свого коханого чи кохану. А скільки разів на день згадуємо ми Бога? Якщо проаналізувати все те, що відбувається в нашому розумі протягом дня, то побачимо, що мало ми згадуємо Бога, рідко, і ця відповідь буде невтішна. Більше того, коли ми приходимо до покаяння, до сповіді, ми каємося в будь-чому, згадуємо всі ті гріхи, прогріхи, переступу закону Божого, Слова Божого, намагаємося всіх їх згадати, хоч це неможливо, говоримо про них, а найголовнішому не каємося. За свою священичу практику, за сімнадцять років, я, можливо, навіть сказати, жодного разу не чув, щоб людина прийшла до сповіді і сказала: ось я згрішив чи згрішила в своєму житті, не любила Бога так, як потрібно, і не любила свого ближнього. В цьому тих таких повсякденних гріхах ми говоримо їх, називаємо, а те, що головне, залишається поза увагою. І через те стільки ненависті, через те стільки злоби, через те стільки людей неправильно сприймають Христа Спасителя, Слово Боже, і поступають у своєму житті так, як і зовсім не християни. Важко, важко любити. І десь хтось може сказати, що це є висока планка, яку ставить християнство. Але ми забуваємо одне. Ми забуваємо про те, хто перший увійшов у рай. Перший у рай увійшов не первосвященник, не законник, не книжник, не фарисей, а перший у рай увійшов розбійник на хресті. Розбійник, який сказав: Господи, по ділах моїх я терплю, за діла мої я страждаю, поміни мене у царстві Твоїм.
І пролунала відповідь, відповідь з Христа. Істинно тобі кажу, сьогодні будеш зі мною у раю. Ці заповіді Божої любові нас мають привести до смирення. Чому? Тому що Господь любить нас, таких, як ми є, грішні, немощні, лукаві. І Господь нас любить. Господь нас кличе до свого царства, прощає нам будь-які гріхи. Якщо є покаяння, є прощення. Нема покаяння, немає прощення. А ми не можемо простити своєму брату. Ми не можемо простити своєму тому, тій людині, яка є поруч із нами. І судимо, виносимо вироки. Ми навіть судимо, лихословимо тих людей, які нам нічого поганого не зробили в житті, які не мають жодного відношення до нас. І таким чином притягуємо цей смуток у своє життя, не відчуваємо справжньої радості. Не вміємо радіти кожному дню і дякувати милосердному Богові. А Господь прощає нас. Господь пробачає, очищає наше серце, дає нам відчуття радості, коли ми щиро каємося. А нам важко пробачити. Так, дійсно важко. Тому що Господь навіть говорить любити своїх ворогів. Я вже не говорю про своїх рідних, близьких, сусідів, до яких ми постійно маємо претензії. Але як навчитися любити ворогів? Але знову ж таки Господь говорить, Царство Боже силою береться. Тобто ми повинні трудитися над цим, прикладати зусилля. Тому що без праці, без зусилля ми нічого не можемо досягти у своєму житті. Так як і в повсякденному труді ми стараємося, ми міркуємо, інколи навіть і ночі не досипаємо, прокручуємо різні нюанси, щоб наша земна справа мала успіх. А от над душею ми не хочемо працювати. Не хочемо вивчати себе, боротися із собою. Для чого? А для того, щоб дійсно була радість в житті. Для того, щоб дійсно навчитися розуміти, що множество гріхів прощає нам милосердний Господь. А ми не можемо навчитися прощати. Ми не можемо навчитися спонукати себе любити Бога. Ми навіть Задачі такої перед собою не ставимо у повсякденному житті, а повинні, повинні згадувати. Дійсно, Господа не можна повністю осягнути, тому що Він безкінечність. Його не можна повністю збагнути і зрозуміти, але наблизитися до Нього можна. Відчути Його в своєму серці можна. Можна прийняти те світло, ту благодать, яку Господь дарує, якою преображає наше життя, і яким, тобто Богом, ми можемо преобразити і наших рідних, і близьких. Вчора в суботу читалося євангельське читання, в якому Господь говорить, що настане час, коли повстануть народи на народи, царства на царства, будуть один одного вбивати, ненавидіти. І ось це Господь сказав понад дві тисячі років тому. І як його слова сьогодні справджуються. А чому таке відбувається? Чому стільки лукавства, ненависті і злоби? І знову ж таки Господь відповідає. Тому що через розріст беззаконня любов багатьох охолоне. Ось любов багатьох охолоне. І через це таке відбувається у нашому житті. Але ми не повинні впадати у відчай, тому що Господь милосердний, довготерпеливий і многомилостивий. Як я сказав, Він нас любить таких, як ми є, і дає прощення кожному. Тільки потрібно відкрити своє серце, тільки від, потрібно відкрити свою душу для цього світла, для цієї божественної благодаті, яка здатна зросити нашу душу і прогнати з нашого життя пітьму життя, щоби не було в нашому серці пекло, а було радість прощення, радість милосердя. Так, каже жінка, як мені любити свого чоловіка, як він пияк? Каже матір, як мені любити свою доньку, як вона розгульна і виганяє мене з хати? Як мені любити свого сина, коли він наркоман і виносить свої речі із хати, і осуд, вироки, ненависть і злоба? А з цього ми повинні вчитися із сім'ї, із своїх рідних і близьких, яких ми породили, і, можливо, де і в чому наша є вина. Відсутність побожного життя, відсутність цієї любові.
Відсутність прикладу, можливо, вони через нас, можливо, через те, що недостатньо їм дали цієї теплоти любові, і світ їх забрав до себе, світ лукавий, світ, який лежить у пітьмі, і не осуджувати, а пересилувати себе, молитися. Тільки молитва і любов може щось змінити у цьому житті. Ні автоматом, ні зброєю ще жодна людина не змінила людського серця, а тільки любов'ю, тільки Словом Божим. А їй так бракує у сьогоднішньому суспільстві. Але не тільки у сьогоднішньому, ще в сімнадцятому столітті святитель Ілля Мінятій говорив, що сьогоднішні християни – це є антипод першим християнам після апостольських часів. Але він, втішаючи, говорив, що трапляються і сьогодні чудеса. Якось трапилося з одним воєначальником, який був вбитий своїм слугою таємним єретиком. І ось коли вбивцю піймали, і він наказав, вмираючий воєначальник, смертельно поранений, привести його до себе. І він промовив до нього: брате, дай мені ту руку, яка вразила мене, і візьми мою руку у відповідь на прощення. Я тебе прощаю, я тобі дарую життя і волю. Але скажи мені одне, за що ти мене вбив? Адже знаю, що я тобі постійно робив тільки благо. І той відповів: та в особливості ні за що. Через свої релігійні переконання. Я думаю, що вбивши тебе, я роблю велику послугу своїй релігії. І воєначальник, вмираючий, промовив: ось іди тепер і зрозумій, яка нещасна твоя релігія, яка змушує вбивати тих, які роблять тобі добро. А яка істина моя, яка змушує мене прощати тих, хто заподіяв мені смерть. Це не вигадка, це є історія, життєва історія. Як важко інколи пробачити, але ми повинні себе до цього спонукати, тому що християнство, воно істина тільки тоді, коли є милосердя. Каже Господь: будьте милосердні, як Отець ваш милосердний. І коли ми судимо, засуджуємо, коли ми виносимо, виносимо вирок, ми повинні пам'ятати, що немилосердний суд тому, в кого немає милосердя. Дай нам Боже, дай нам Боже сили віри, сили молитви, поступово змінювати своє життя.
Поступово навчатися Його Слову, навчатися любити Його, згадувати Його, носити Його в своєму серці і в своїх помислах, а через це і бути поблажливими до один до одного, не осуджувати, а підтримувати. Не нести зло у цей світ, а нести любов. І милосердний Господь віддасть нам сторицею. Амінь. Слава Ісусу Христу!
Слава Отцю, Сину, душі.